Друкував його обличчя, як йому там зелена команда затикає цим баблом, затикає рота. Хитрощі у Зеленського були по відношенню до свого народу. Він обманював цими брехливими лозунгами про кінець епохи бідності, брехні. Ну, ми ж бачимо, да, що в який кінець у нас настав. І як сам визнав Зеленський, повністю план нашого контрнаступу був відомий в Кремлі до його початку. То я завжди повторюю цю, ну, формулу, що Порох намахав Путіна мінськими угодами, а Путін потім намахав Зеленського з Єрмаком оманськими угодами. Є, ну, між іншим, найвідоміший там вислів з книги приповісті Соломонова, який, два, вірніше, навіть вислови, які прикрашають герб ізраїльського Мосаду вже там 70 років його існування. І цікаво, що <laughs> вони неправильно переклад поширений неправильний цих слів, там, ну, буквально «Ейн тахбула єполь ам» і «ім тахбуло тасе леха мілхама». Тобто саме обманним маневром веди війну свою, хитрощами військовими. Ну, тобто в різних сьогодні сучасних перекладах перекладають як військовими хитрощами та обманом веди війну свою. Без військової хитрощі занападає народ. Ці дві цитати, які там спочатку одна цитата, потім інша, прикрашають герб Мосаду. Тобто треба йти на хитрощі, на обман. А в нас хитрощі у Зеленського були по відношенню до свого народу. Він обманював цими брехливими лозунгами про кінець епохи бідності, брехні. Ну, ми ж бачимо, да, що в який кінець у нас настав. З Путіним намагався відкрито подивитися йому в очі там і щиро так відверто з ним розмовляти. Тобто, і це призвело до того, що вони їх оманськими цими обіцянками обіграли, і вони ж заманили в таку пастку, яка призвела до не просто тільки там до захоплення 20% нашої території. Ну як можна інакше пояснити той факт, що у нас замість 4 озброєних найкращими озброєнням бригад, які захищали кримські переходи, залишились півбатальйона. Як можна інакше пояснити той факт, що Гостомель – стратегічний аеропорт, на якому всі сходились ці стрілки на всіх мапах, картах, які друкували провідні західні видання напередодні наступу російського повномасштабного, і на якому американці, як щодавно розслідували українська служба BBC, американці встановили свої камери після приїзду Бернса, голови ЦРУ, які забезпечували повністю трансляцію все, що відбувається на Гостомелі через американське посольство в Сполучені Штати в Ленглі. І ми після цього, після того, як ми носом ткнули, поїхав туди сам з американськими дипломатами і військовими на Гостомель. І після цього вони прибирають звідти бригаду Нацгвардії, озброєну спеціально для всіми засобами для охорони цього летовища, і відправляють його охороняти якийсь там місточок в Северодонецьку.
Ну, тобто те, що прибрали з цього напрямку дивізіони Шилок, які прикривали цей Гостомельський аеропорт з боку Київського водосховища. Якщо це не саботаж, не зрада, то що це тоді таке? Я пам'ятаю, як я прокинувся 24 числа після цих вибухів, і всі ми дивилися на екранах в соціальних мережах прольот цих 20 гелікоптерів. Як це так? Де ж наше ПВО? Як ми могли дозволити? Ну добре, там один пролетів, але ж 20 чередою спокійно пролітають, і жодний вертоліт не був збитий. Тобто йдеш <laughs> відповідним чином підготовлена стратегічний цей об'єкт. Тобто і ця людина, яка провалила це, якого водили за нос до останнього дня, вона продовжує повністю замикати на собі весь цей наш безпековий і зовнішньополітичний напрямок в державі. Вона ж призначає всіх людей. Як так сталося, що не тільки Залужного зняли, весь склад, керівний склад всіх 16 генералів, які і забезпечили наш в таких важких умовах оборону України, і втримали ворога, і вигнали його зрештою з Київської, з Харківської області, з Херсону. Але після того, як це відбулося, створили таку за сталінським цим форматом лікалами ставку, на якій присутні там половина якихось піджаків, які взагалі ніякого відношення до військової справи не мають. І як сам визнав Зеленський, повністю план нашого контрнаступу був відомий в Кремлі до його початку. Ну так невже там не зрозуміло, <laughs> в чому криється причина всього цього? Я завжди наводжу цей відомий історичний приклад, що Аристотель після того, як він вигадав науку логіка, він на радощах зарізав 40 баранів. Ось з того часу барани не люблять логіку. Але ж ну, ми ж все ж таки намагаємося якось підняти свій рівень над рівнем баранів. Маємо розуміти, звідки ростуть ноги і хто нас завів в цю пастку, і хто має за це відповідати. І якщо сьогодні, я ж завжди теж цю формулу повторюю, що зрадників треба знищувати і ліквідувати не після перемоги, а заради перемоги. Тобто та людина, яка відверто про це розповідала і давала свідчення, як полковник Червінський, найдосвідченіший український розвідник, який здійснив найуспішніші операції, він сьогодні за ґратами перебуває. Ну, тобто, якщо суспільство не усвідомило цього, якщо такий досі рівень високої підтримки цієї там зеленої команди, ну, за різними там свідченнями, <clears throat> він все рівно там 50, скільки довіряють президенту 59%. Ну, тобто вони спираються на ось таких легковірних наших обманутих співвітчизників і продовжуємо їм вішати локшину на вуха. Ну, так і будемо далі тоді втрачати сотні тисяч життів найкращих українських воїнів. Ну, до чого це вже призвело, ми ж бачимо.
А оця ситуація зі звільненням Мустафи Найєма. От тут теж хотілося б трохи розібратися. Я не дуже хочу, скажімо так, виступати адвокатом Мустафи Найєма в цій ситуації, тому що там є певні нюанси, зокрема, от той лист, заяву, яку підписував на відрядження прем'єр-міністр Шмигаль, показали не повністю. А потім, коли показали повністю, з'ясувалося, що Мустафа Наєм мав звітувати перед Кабінетом міністрів за пророблену роботу, і, зокрема, по захисту наших об'єктів критичної інфраструктури, енергетичної інфраструктури. Пам'ятаєте, коли у Верховній Раді депутати від опозиції вже просто не те, що благали, вони вимагали від прем'єр-міністра звіту відповідних профільних органів, міністерств, а що у нас взагалі з захистом наших об'єктів енергетичної інфраструктури? Так виявляється, що за це мало відповідати агентство з відновлення інфраструктури. Їм виділялися якісь певні кошти. Я розумію, що Мустафа діє на упередження. Він написав заяву, написав з образою до Кабінету міністрів, до органів влади, що, мовляв, вони не давали працювати так, як треба, знизили зарплати, не давали можливості, скажімо, затягували всі процеси, узгодження рішень. Ну, почекайте, є процедурні моменти певні. Ви не забувайте, що це держава. І держава, можливо, для того, щоб провести якісь певні, скажімо, навіть не те, що тендери, а якийсь проект провести в міністерство, його потрібно зробити експертизу відповідними органами.
Питання до всього цього складу керівного цієї зеленої команди, коли вони вчорашніх весільних фотографів та чи манікюрниць призводять на найвищі посади, то важко очікувати від них якихось кваліфікованих рішень. Мустафа, в мене з ним були чудові стосунки, я був неодноразово гостем його телевізійних різних програм, ефірів, але якщо ти якісний журналіст-розслідувач, то це не значить, що ти будеш фаховим керівником якоїсь відповідної державної установи. Це абсолютно все ж таки різні речі, різні рівень кваліфікацій. І я пам'ятаю, як він образився на мене, в мене колись на Фейсбуці, де там, ну, потім був заблокований цей мій профіль, де було там 600 тисяч підписників, навіть там був скандал, коли зверталися відповідні там вже американські структури, да, для того, щоб розблокувати цей мій профіль. Я друкував його обличчя, як йому там зелена команда затикає цим там баблом, долярами, затикає рота. І він мені дзвонив, каже, як це ти таке розмістив? Я кажу, ну так це ж правда. Ну чому ж ви мовчите? Вас взяли під крило ці зелені пройдисвіти і заткнули вам рота. Кажу, ось дивись, коли Серьоня, твій друг Лещенко, там 3 місяці, ну, за гроші там відомих російських там теж спонсорів, олігархів, але все ж таки проводив розслідування щодо цих корупційних справ колишнього прем'єр-міністра Лазаренка. І там були численні розслідування, але тоді йшлося про 170 мільйонів доларів. А справа Коломойського в 5 американських штатах розслідують більше 100 прокурорів, і ця справа названа найбільшою оборудкою за всю історію світової банківської системи, і загальна сума цих транзакцій, які піддаються розслідуванню, 470 мільярдів, кажу, не мільйонів, мільярдів. А ви про 170 мільйонів з Лещенко розповідали тут 3 роки, друкували їх на шпальтах, там, ну, на сайті «Української правди», пам'ятаю ці довжелезні розслідування. А де ж хоч одне розслідування 470 мільярдів? То це ж в 3000 разів більша сума. Ну, так, відповідно, якщо там було у вас, там, умовно кажучи, 40 публікацій, то тут має бути 400 тисяч публікацій <laughs> тоді, якщо це, ну, там, якщо це брати якісь пропорції, да? А ви ж жодним чином, ви ж Улесливо ставились до цієї зеленої команди, спокійно споглядали, як цей найбільш корумпований в світі бізнесмен спокійно сидить і палить в кабінеті поруч з президентом. Чому ж ви жодним чином не протестували проти цього? Коли побачили, що ж в перші ж місяці після приходу до влади цієї зеленої команди, як він почав збагачуватись, як там купував, продавав, вірніше, там державному там якомусь там Укренерго свою нафту за подвійній ціні, а потім у того самого Укренерго купував електрику вдвічі дешевше, ніж вона продавалась на ринку. Тобто на ровному місці за рахунок цієї однієї оборудки заробляв десятки мільйонів доларів, а ви про це мовчите. Де ж ваша тоді сумлінність і, ну, якась журналістська совість замовчувати такі кричущі факти? Ну, там десятки були ж таких претензій в мене до цих журналістів-розслідувачів, які все це замовчували. Ну, не кажучи вже про, ну, як на мене, головна причина, якщо б там все ж таки змусили тоді здати аналізи, да, якщо б, як я написав колись в своєму там Фейсбуці, один комік попісяв баночку, то ми б не втратили сотні тисяч життів найкращих українських патріотів. Тому що, ну, я сам колись викликав їм санітарів в готелі Ялті Інтурист, коли вони обдовбані там валялись на 11-му поверсі готелю, вся ця зелена ця банда, через те в мене така до них, ну, ставлення таке, ну, з огидою таки до них ставлюсь, тому що я їх бачив в такому стані, і навіть по інших заходах, за якими я з ними пересікався, там завжди були препарати розширення свідомості. Тобто, ну, не знати про це будь-який, єдиний там, хто дозволяв собі там прямий канал і п'ятий канал про це розповідати. Єдиний там, крім мене, ще цей Льоша Олексій Гончаренко робив ролики про їхні там залежності від цих препаратів. Я пам'ятаю дуже промовисто, можна знайти цей ролик в нього в нас на Ютубі. І головне, найцікавіше там коментарі. Там всі там, ну, там десятки тисяч цих коментарів, але всі вони діляться на три групи. Люди, які самі були залежними, там їхні родичі, а головне лікарі і фармацевти. Найцікавіше це фармацевти. Люди, які простояли за прилавком в аптеках там 20-30 років, вони там писали, що ми по першому руху, по цих от рукодьорганні і ногодриганні, <laughs> яке ми бачили на сцені.
Ну, розумієте, пане Дмитре, я хочу сказати, що ми, скажімо, ми не можемо про це, скажімо так, стверджувати, говорити так прямо. Чому? Тому що не нам це перевіряти. То вже...
Так, тому справа, так для цього, що відбулося вчора? Хантера Байдена слідча комісія розслідує сенатська про його наркозалежність і збирали всі дані і визнали його там винним в тому, що він, отримуючи зброю, не доповів про факти своєї там вживання наркотиків. Тобто тут же факти, ну, багато ж свідків, я знаю, ну, людей, в яких в салоні їхнього автомобіля це відбувалося, розумієте? Знаю людей, які на їхніх очах на цьому віп-поверсі телеканалу «Інтер» виносили цього персонажа за руки, за ноги, тому що він дозволяв собі там битися головою об стінку. Тобто це ж треба було копнути і знайти.
Ну, бачите,
Тобто, якщо американці розкопали там відповідні вчинки Хантера Байдена десятирічної давнини, то чому ж Ми дозволили собі заплющити очі на випадки, які, зрештою, призвели до безвідповідальної.
Ну, я вам поясню чому. Тому що це зразу би сприймалося як тиск на демократію і свободу слова. Тиск на демократію, свободу слова.
Ну, дивіться, в мене в телефоні були телефони лікарів з клінік, тут навіть можна побачити через вікно цю клініку Борис, з якої реаніматори залучалися до виводу.
Але я просто до чого? Розумієте, зараз наше головне завдання в чому полягає? В тому, щоб ми перемогли Росію, щоб ми вигнали цього ворога з нашої території, щоб ми консолідувалися, знайшли внутрішні сили і ресурси. Але я не бачу цих внутрішніх сил і ресурсів.
Так якщо неадеквати продовжують повністю контролювати всю ситуацію і замкнули на себе повністю всі питання зовнішньої політики та безпеки і військової справи, то як же вони, це все рівно, що якась там, ну, там команда лікарів, припустимо, є такий вислів, що в кожного лікаря є своє кладовище, да?
Вони працюють.
Але є бригада лікарів, в яких це кладовище сотні тисяч людей, а ми продовжуємо користуватися послугами цих лікарів, розраховуємо, що вони колись дійсно доламають цю систему цим вислівцем «Он прийшов зламати систему». Ну так він прийшов зламати систему життєзабезпечення. Я ось нещодавно, вчора буквально там в розмові зі своїм там колишнім однокашником ми згадували, да? Я тільки там останній рік живу в власній там квартирі, а до цього 44 роки свого там свідомого життя жив в найманих квартирах, переїздив з одного міста в інше. Тобто, і ось колись винаймав квартиру, пам'ятаю, в Москві, Електрозаводська така метро, і в мене був <laughs> власник, який приїздив до мене за квартальною платою двічі на місяць, через те, що йому треба було зі мною там пляшку горілки випити, поспілкуватися, в нього такий був дефіцит спілкування. І ось якось він каже, це почалась перебудова, він каже: о, вімкни там телевізор. Я ніколи не користувався, ну, вімкнув, і він там починає, знаєте, як в старих радянських телевізорах, щось там картинка оця бігає. І іноді там треба було таки постукати рукою по кришці цього телевізора, і він начебто краще почав працювати. А він, оскільки був вже серйозно на підпитку, <laughs> він схопив з підлоги молоток і з усієї дурі, як захерачив по цьому телевізору. Там почали іскри сипатися, і він перестав працювати. Так от, оці ось довбані, квартальні свати, вони ж так само молотком вдарили по державі, зруйнували безпеку, зруйнували зовнішні відносини, і тепер при всьому цьому отримують найприкріше, що вони отримують оплески, яких заслуговує українські герої на фронті, а отримують люди, які збудували тут таку кількість кладовищ по Україні, де поховали вже сотні тисяч кращих українських громадян.
Пане Дмитре, дуже вам дякую за сьогоднішній ефір, за те, що ви сьогодні долучилися до цього обговорення. Дякую, що прийшли. Дякую, як завжди.
Попри все, сподіваємося на нашу перемогу.
Так, на нашу перемогу точно.
Ми пам'ятаємо, що все в наших руках, тому їх не можна опускати. Так що бережіть себе та Україну.